Почнемо ми це відео з того, що одразу я хочу вам сказати, що я ніякий не пекар в 10-му поколінні, я ніде не працювала в жодних пекарнях, мій рецепт ніякий не автентичний, я не можу сказати, що мій рецепт традиційний. Якщо коротко, я не хочу надягати на себе купу ось цих всіх нагород, які люблять надягати на себе інші різноманітні фудблогери. Чому? Тому що я просто блогер-любитель, який любить готувати. Звідки я вмію готувати паски? Моя мама кухар-пекар. І не те, щоб я з задоволенням робила це з самого дитинства, але вже з самого дитинства я вміла працювати з тістом. Бо мені це трішки прибивали. І ні, зараз я не помилилася словом, не прививали, а іноді прибивали любов до роботи з тістом. Тому зараз я обожнюю випікати, я роблю це в мій вільний час. І як ви можете побачити, це хобі переросло в трішки більше, тому я просто поділюся з вами перевіреним рецептом, за яким готувала моя мама, і який я вважаю доволі бюджетним, тому що для його приготування нам потрібно лише 5 яєць. 3 цілих, 2 жовтки і 2 білки піде на приготування глазурі. Тому можете вважати цей рецепт бюджетним, бо зазвичай для традиційних автентичних рецептів потрібно 10 жовтків, 7 жовтків. Для мого рецепту потрібно лише 5 яєць. І в сумі ми маємо отримати 6 пасочок середнього розміру, діаметр приблизно 5-7 см. І якщо ж у вас немає бажання довго переглядати це відео, тому що воно для вас занадто довге, але насправді ви мені морочите голову, тому що коли я виставляю короткі відео, ви мені пишете, чому вони такі короткі, я не встигла нічого зрозуміти. Коли ж я виставляю довгі відео, ви пишете мені в коментарях: Юля, чому так довго? 4 хвилини займає відео, а за стільки хвилин ви плануєте передивитись рецепт паски, яку треба випікати, наприклад, 3,5 години. Добре, зараз не про це. Якщо вас цікавлять короткі рецепти, то вони є в моєму інстаграмі Юлія Сенич. Посилання знайдете в описі під відео. А ми переходимо до приготування рецепту. В глибокий посуд вливаємо ледь тепле молоко. Краще, щоб воно було кімнатної температури, але ні в якому випадку не гаряче, тому що тоді наші дріжджі просто помруть. Після цього додаємо дріжджі. Я використовую живі дріжджі. Якщо ви впевнені в якості своїх дріжджів, то опару вам робити не потрібно. Тепер важливий момент. Якщо ви не впевнені в якості своїх дріжджів, то додайте ваші дріжджі до ледь теплого молока, всипте туди приблизно 30% від загальної маси цукру, накрийте рушником, перед цим обов'язково перемішайте, щоб все розчинилось, і лишіть на 15-20 хвилин.
Таким чином ви зможете перевірити, чи ваші дріжджі працюють, чи ні, і чи потрібно продовжувати далі процес. Бо якщо в цій суміші не виникне характерна пінна шапочка, тоді ваші дріжджі не працюють. І далі продовжувати процес не потрібно, бо потім почнете писати в коментарі: «Юля, в мене паски не вийшли, не піднялись». І задавайте всі питання тоді виробнику дріжджів, які ви використовували. А ми продовжуємо наш процес далі. Я всипаю одразу весь цукор, який в мене є. Далі перемішуємо. І тепер всипаємо дрібку солі. І на цьому етапі я одразу додаю ванільний цукор. Часто мене задають питання, чому він такий темний, тому що він натуральний. Якщо ви берете ванілацетат чи вінілацетат, не пам'ятаю, як він точно називається, такий з мене хімік, то він білого кольору, тому що це хімічна речовина. В мене ванільний цукор натуральний, тому він коричневий. І вже зараз можемо додавати яйця. Я одразу додаю 2 жовтки і по одному вбиваю яйця. І для того, щоб всі наші складники розчинились якомога краще, я збиваю їх вінчиком. Бо тут є багато цукру, для того, щоб він добре розчинився, краще скористайтесь вінчиком або міксером, але просто для того, щоб поєднати всі інгредієнти, а не збити яйця до якоїсь пишної там піни. А тепер знову ще один цікавий момент. Якщо у вас немає бажання або настрою готувати паски, то оцей алкоголь, який я приготувала для того, щоб влити в тісто, ви можете влити в себе. Тому вибирайте самі, що вам буде важливіше. Взагалі, алкоголь додають в тісто для того, щоб він виступав у вигляді консерванту. І завдяки алкоголю ваші паски будуть лишатись довше свіжими і не черствітимуть. Друге питання, чи можна не додавати алкоголь або чим його можна замінити? Так, звичайно, алкоголь можна не додавати і замінити його на звичайний мед. Можете додати до тіста 1 столову ложку меду, яка буде далі в тісті займати роль консерванта. І тим самим ваші паски також довго не черствітимуть і довго лишатимуться м'якими. Але тоді, можливо, додайте трішки менше цукру, тому що паски будуть занадто солодкі. Бо за цим рецептом паски виходять не приторно солодкі. Якщо хочете приторно солодкі, можете додати ще більше цукру, але приблизно на 20-30 грам, бо якщо додати занадто багато цукру, тоді ваші паски попливуть в процесі приготування і перетворяться в кекси. Готовить ще приблизно 2,5 часа, може все-таки в себе. Ні, ладно, все-таки в тісто. Тож вливаємо наш алкоголь. Я, до речі, брала віскі в тісто. Можна брати що завгодно, окрім пива і вина. Я маю на увазі якийсь міцний алкоголь по типу водки. Перемішуємо до поєднання. І тепер можемо порціями просіювати борошно. Я отак ситечком беру і починаю просіювати. Одразу просіюю приблизно 200 грамів. Тут у мене 800 чи навіть 850 для того, щоб присипати далі в роботі. І перемішуємо. Я роблю це вінчиком для того, щоб краще перемішалось.
Тепер знову ще один важливий етап. На цьому моменті ви можете додати до тіста для приємного аромату та смаку цедру цитрусових, лимон або апельсин, але не додавайте білу кожуру, тому що потім воно буде гірке. В мене, на превеликий жаль, нічого в холодильнику немає, є лише огірок. Огірок терти я не хочу, тому буде без нічого. І якщо у вас є есенція, також можете додавати її сюди. Я в Німеччині жодну есенцію не знайшла, знайшла лише ванільний цукор, тож у мене буде лише з ванільним цукром. Перемішуємо все це діло до поєднання всіх складників в тісті. І коли вже дуже важко перемішувати вінчиком, можемо починати вимішувати тісто руками. З приводу алкоголю можете не переживати за дітей, що вони там поп'яніють та будуть п'яні валятися у вас по хаті. Тут немає нічого страшного, тому що в процесі приготування весь алкоголь випариться. Ви ж випікаєте паски не при температурі 20 градусів, а при температурі 180, тому весь алкоголь випарується в процесі випікання. І в кінці приготування зазвичай додаємо вершкове масло, тому що рослинні жири руйнують структуру тіста. У мене воно кімнатної температури, тож я знімаю залишки тіста з ложки. І тепер руками починаю вимішувати тісто. Якщо у вас є тістоміс, ви люди поболі, є гроші на такі речі, то можете тоді скористатись тістомісом або планетарним міксером. І мені все це не подобається, я люблю працювати з тістом руками. Тож починаємо процес вимішування. А ми тепер перекладаємо тісто на робочу поверхню і будемо вимішувати його на робочій поверхні, тому що це вже набагато зручніше, ніж довбатися в цьому тазику. Збираємо залишки тіста з пальців, з ложок, з каструль, з тазиків, тому що потім тут ще повноцінно можна назбирати тіста на ще одну паску. І починаємо процес вимішування. І я роблю це ось такими рухами. Таким чином ви зможете добре вмішати масло в тісто і добре розвити клейковину. Боже, як добре, що нас в сім'ї всього двоє, і їмо паски ми лише вдвох, тому печу я лише 6 пасок. Я не знаю, як моя мама раніше пекла паски на цілих 1,5-2 кілограма борошна на весь під'їзд. Господи, в неї там такі руки накачані, що це можна з ума зійти. І чим довше ви його вимішуєте, тим більше воно починає бути схожим на тісто для паски. Ну, а ви тепер можете поглянути, як виглядає тісто, яке я вимішувала приблизно 5-7 хвилин. Я вже не буду додавати до нього борошно. Тісто стало, дивіться, дуже приємне на дотик, м'якесеньке, зовсім трішки липне до рук, але ви не забувайте, що це тісто не підошва. Воно має трішки липнути до рук, це абсолютно нормально. І тепер наше тісто перекладаємо в посуд, змащений олією. Накриваємо рушником і залишаємо підходити в теплому місці на 1,5-2 години.
І допоки тісто відпочивало, а я, на жаль, ні, воно доволі добре збільшилось в об'ємі, тож зараз ми можемо додати до нього родзинки і розкласти по формах. Родзинки в мене перед цим були замочені в алкоголі приблизно 1,5 години. І перед тим, як додавати в тісто, я їх обваляла в борошні, для того, щоб вони добре війшли в тісто. Тому ми спочатку трішки обминаємо тісто і висипаємо до нього родзинки. Родзинки в тісто я вмішала, тож тепер можна ділити його по формам. Для того, щоб зручно поділити було його, я використовую ось такий пластмасовий ніж для тіста. Ділю все на око, нічого важити не буду. Але важливо те, щоб тісто займало 1/3 до того, як воно підійшло форми, і 2/3 після того, як воно вже підійшло. З тіста формуємо кульки. По максимуму намагайтесь заховати ізюм, для того, щоб він зверху ось так от не терчав, тому що потім він підгорить і буде гіркий. І тепер перекладаємо наші пасочки в ось такі форми. Нічим форму не змащую і просто перекладаю в неї пасочку. Ось так. Тісто має займати приблизно 1/3 форми. І тепер готові пасочки перекладаємо одразу на противень для запікання. Хай вони підходять вже на ньому. Знову накриваємо їх рушником та залишаємо підходити в теплому місці на 40 хвилин. Я віднесла підходити паски на кухню, тому що тут працює духовка. І дивіться, за півгодини, як вони збільшились в об'ємі. Відправляємо пасочки на середній рівень при температурі 180 градусів на 30-35 хвилин. А допоки печуться наші пасочки, ми приготуємо глазур. В сотейник з товстим дном пересипаємо цукор і вливаємо воду. І вмикаємо вогонь вище середнього. Трішки так перемішуємо для того, щоб весь цукор став вологим. І лишаємо наш сироп варитись до загустіння, але не до стану карамелі. Якщо бути точним, до температури 117 градусів. Термометра в мене немає, тому я готую його на око. Він має стати занадто густим. Готуємо ми наш сироп приблизно до ось такого стану. Якщо є термометр, можете перевірити. Я бачу на око, що він в мене вже готовий. Тож можемо приступати до збивання білків. В сухий посуд перекладаємо наші білки. Додаємо буквально дрібку солі і починаємо збивати до пишної пивної піни.
Дістаємо наші пасочки з духовки. Просто неймовірні, м'які, як пух. Зазвичай я люблю всякі викрутаси посипати на паску, але цього разу мені так захотілося звичайної, такої, як мама робила. Хоча мама іноді притрушувала паску шоколадом. У нас не було грошей на присипку, але де вона брала ті конфети, я не знаю. Але я точно пам'ятаю, як мама притрушувала її шоколадом. І ось така краса в мене вийшла.